Ось це так анонс. Тайсон Ф'юрі оголосив, що повернеться в ринг. Коли чекати наступного бою британця? Та хто є найочевиднішим противником для екс-чемпіона світу? Джей Опетая видав феєричний нокаут на вихідних, але в нього є проблеми. Говоримо про можливого наступника Усика та Джозеф Паркер, що перервав тишу на фоні допінг-скандалу. Що говорить новозеландець? Дивіться у випуску новин від Тайк Майсон «Новини боксу». У Штатах своє шоу презентувала компанія «Прем'єр». Я очікував побачити в ринзі Жанібека Алімханули, але того спіймали на допінгу. Тому фокус змістився на суперлегку вагу, де два екс-противники Джервонти, Ісаак Круз та Леймонт Роач, вирішували, хто з них крутіше. Доволі зібраний підбуль мав конкретний акцент на ближню руку та бокові удари, і це спрацювало вже в третьому раунді. Ісаак пропустив перший удар, але видав чіткий контрхук, і Леймонта понесло. Рефері відрахував нокдаун, а Круз був готовий добивати миттєво. Після такого здавалося, що Леймонт може посипатися, але він швидко оговтався і дав хороший бій. Ісаак багато працював по тулубу із прицілом на печінку. Удари хорошої сили, точні, але Роача вже було не похитнути. Леймонт більше намагався нав'язати технічний бокс, більше роботи з дистанції, коли Пітбуль хотів іти на жорсткі розміни. Перша половина бою була за мексиканцем, він більше викидав, смачніше вкладався в удари, але у другій половині на досвіді вже ввімкнувся Роач. Схоже, що він чекав, коли суперник підздохне, аби розкатувати його. У технічній роботі була перевага на боці Леймонта, який дебютував у суперлегкій вазі. І при цьому розмінів теж не цурався. А Пітбуль, звісно, ще той засранець. 115-111 Крузу та двічі 113-113. Ми маємо нічию рішенням більшості, а Ісаак Круз зберігає статус тимчасового чемпіона WBC. Після бою вони вже обіймалися, але при цьому обидва заявили, що вважають себе переможцями. Консенсусу немає. Що загалом лише підтверджує факт того, що бій був відносно близьким. Я скажу так, якби не існувало нічиєї, я би все ж таки віддав перевагу саме Ісааку Крузу. Яскравий хороший старт, здобутий нокдаун, багато виграних розмінів, більше агресії. Правда, був знятий бал всередині поєдинку, але то таке. Але в той же час, якщо подивитися на статистику бою, то тут більше точних було на боці Леймонта. Пітбуль з п'ятого раунду йшов на спад, а от американець лише додавав. Якщо взяти до уваги неписане правило боксу про те, що претендент має зробити більше, ніж чемпіон для того, аби забрати пояс, то в цьому поєдинку Леймонт Роач не зробив так багато, щоб точно пояс забрати. Однак в цілому бійка непогана, як і більшість тих, де бере участь Ісаак Круз. Інший екс-противник Джервонти Девіса став претендентом на нашу номінацію «Плюха тижня». Френк Мартін проводив бій в цьому ж карді проти Ренса Бартелемі. Конкурентно не вийшло. Опонент побував у нокдауні, а в п'ятому раунді Мартін видав ідеальний крос.
Martin breaking through in the fourth. And there it is! Mamma mia!
Мабуть, найкращий боксер першої важкої ваги Джей Опетая провів захист проти претендента з Німеччини Хусейна Джинкари. Для австралійця це третій поспіль домашній бій і четвертий захист титулу IBF. Джинкара – це такий незручний хлопець, який дивно виставляє руки. Специфічно пересувається, але саме завдяки своїй кострубатості проти нього і незручно боксувати, бо ці руки ще треба якось пройти. І з легкою ближньою рукою Джей від початку став хитати опонента, гратися з ним. Десь я вже бачив одного крузера шульгу із схожою манерою роботи ближньої руки. Але в другому раунді Джей застоявся, а Джинкара чітко влупив. Опетая був дуже близьким до нокдауну, але опонент не зміг розвинути атаку, а сам чемпіон швидко прийшов до тями. Однак таких епізодів у кар'єрі топ-боксера не було давно, якщо взагалі такі були. Надалі Джей перебрав ініціативу і у своїй манері з двійками лідирував. Нічого особливого, очікувана робота від Джея зі спробою загострень, але часто бракувало вибору дистанції. Однак у восьмому раунді австралієць знайшов свій епізод і відправив опонента кудись далеко в космос.
Off a jab.
Хоча цього разу Джей Опетая знову смачно вліпив дальнім боковим, однак, як на мене, справа в нього в цілому так собі. Тому що останній дійсно хороший бій Джея Опетая проти хорошого опонента провів ще проти Майріса Брієдіса в андеркарді Усик Ф'юрі. І нюанс у тому, що Майріс Брієдіс – це боєць попередньої епохи, який дав реальний виклик Джею Опетаї, як лідеру цієї епохи крузервейту. І після того ті люди, яких він бив, ну це таке. Це статисти, це сумнівні претенденти, як Хусейн Джинкара. І питання в тому, що Джей Опетая не росте як боєць. Я помічаю, що в нього є певна стагнація, тому що жоден наступний суперник не представляє жодного цікавого виклику для цього, безумовно, дуже перспективного бійця, якому і я десь трішки симпатизую, коли бачу ось цю от передню ручку, яка грається як котяча лапка, це татуйоване плече, яке теж когось нагадує, стійка шульги, легкість у ногах. Ну, погодьтеся, що стилістично він нагадує нам Олександра Усика часів там його боїв у крузервейті. Тому, коли є певні відголоси Усика, то ну якось воно так трошки ностальгує тобі. Ба більше скажу вам, що Джей Опетая в 16 років відібрався на Олімпійські ігри, дорослі Олімпійські ігри. У 17 виступив на Олімпійських іграх у Лондоні. Ті самі ігри, де Усик перемагав. Ось настільки, власне, непогано починався ще його шлях по аматорах і згодом по професіоналах. Джей Опетая дуже стильовий, хороший боєць, але якщо він продовжить місити це болото крузервейту, не виходячи на топову опозицію, все буде дуже погано. І один лише виклик є в цій вазі. Це Зурдо Рамірес. Все. Інші боксери це покидьки всякі скажені собаки, як то було в мемі з одного фільму. Це не варті уваги боксери. Я так прикинув взагалі, а хто є в крузервейті і зайшов на BoxRec. На рівні топ-15 кілька бійців 40+, І на рівні топ-15 є Фірат Арслан, якому 55 років. 55, Карл! Це каже про те, наскільки зараз нецікавий, ненасичений і не вартий уваги крузервейт. Джей Опетая вже не вперше заявляє про бажання боксувати із Зурдо Раміресом, але схоже, що Зурдо не поспішає боксувати з Джеєм Опетаєю. І швидше дасть бій Девіду Бенавідесу, аніж вийде на об'єднання проти Джея. Якщо найближчим часом Джей зрозуміє, що не буде там об'єднання з Зурдо Раміресом, ну я вважаю, що шлях може бути лише один. І це підніматися у надважкий дивізіон. Так, ви скажете, що він замаленький. Так і Усик свого часу був замаленьким, однак вони схожі боксери, мають схожий набір характеристик і перспективи в Джея є. Однак Усик іще пізніше по віку піднімався у хевівейт, ніж зараз Опетая, тобто часу в Усика на адаптацію було поменше. У Джея цей час є. У Джея Опетаї та команди є хороші виходи на Ріад, тому що він там виступав і прекрасно виступав перед цими саудитами. Тому, піднявшись у хевівейт, він буде отримувати хороших суперників за непогані чеки. У крузервейті він просто б'є бомжів, які стають на нього претендентами, і ніяк не розвивається. Мені здається, що, ну, власне, лишатися в крузервейті і продовжувати проводити ці сумнівні захисти – це забирати в себе свій життєвий час. А хотілося б побачити Джея Опетаю в епоху, коли Олександр Усик, Тайсон Ф'юрі, Ентоні Джошуа, Деонтей Уайлдер залишать бокс, то в цій епосі він буде конкурувати з умовним Лоуренсом Околі, Моузесом Ітаумою, можливо, Джозефом Паркером, Фабіо Вордлі, Даніелем Дюбуа. От в цій когорті подивитись на Джея Опетаю як класного крузера, ну, мені було б дуже цікаво, зважаючи на те, що в його наборі характеристик є і легкість, і сильний удар, і непоганий footwork. Але простір для розвитку іще є. Однак втілювати його вже точно треба в хевівейті, а не в крузервейті. І ще більше новин, інсайдів та приколів про бокс, як завжди, є в моєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Посилання буде в описі, QR-код на екрані. Підписуйтеся, бо бій Джошуа проти Джейка Пола уже дуже скоро. Якщо не хочете пропустити все найцікавіше довкола нього, а також трансляцію цього поєдинку, то підпишіться просто зараз. Лінк в описі. Джозеф Паркер заговорив вперше після допінг-скандалу. Він прийшов на арену, аби підтримати Джея Опетаю та дав інтерв'ю для Boxing King Media. Ми проходимо через процес, і все стане відомо дуже скоро. Все, що я можу сказати, я не зробив нічого поганого. Я нічого не робив ні в таборі, ні перед боєм. Це скоро з'ясується. Я не можу тебе допитувати через юридичний процес, але ти підтверджуєш, що ти невинний і борешся з цим. Так, я не зробив нічого поганого. Я борюся з цією справою, я невинний. Як тільки моє ім'я буде очищене, записуйте мене на наступний бій якнайшвидше. Як тільки я отримую дозвіл після розгляду справи, я б хотів якнайшвидше призначити бій.
У мене ще є кілька років у боксі. Дякую всім, хто мене підтримує, і дякую всім хейтерам. Мені байдуже, що кажуть інші. Я живу хорошим життям, я щасливий з дружиною та дітьми. Я готовий битися з ким завгодно, коли завгодно і де завгодно. Усик згадував твоє ім'я, він хотів битися з тобою. Але тепер замість Фабіо Вордлі він називає ім'я Деонтея Вайлдера. Як думаєш, це тому, що він хоче битися з найвеличнішими бійцями цієї ери? Думаю, ти правий. Усик хоче битися з іменами цієї ери. Фабіо Вордлі – це нове ім'я. Він чемпіон, але він з нового врожаю. Усик же хоче битися з тими, хто домінував у дивізіоні в його час. Чи даєш ти Вайлдеру якісь шанси проти Усика? У Вайлдера завжди є шанс. У нього завжди є ця потужна права рука. Все залежить від нього. Чи захоче він просто стояти і чекати, чи вийде і покаже свої боксерські навички. Насправді це дуже рідкісний випадок, коли боксер не уникає спілкування з медіа тотально, а дає інтерв'ю і дає бодай найменші коментарі по темі, ну, по дуже чутливій і неприємній темі, скажімо так. Тому що нібито в нього там знайшли кокаїн перед боєм з Фабіо Вордлі. Про що це каже особисто для мене? Я думаю, що якби Джозеф Паркер знав, що він винний, він би сказав спершу в соцмережах: «Ребята, я не винний, будемо боротися, всім пока». І більше би в медіа не виходив. Я вважаю, що якщо боксер не боїться йти на спілкування з журналістами, навіть в цій ситуації, ну, по-моєму, це може бути натяк на те, що він дійсно, ну, якби може бути і невинним. Тому що юристи в таких ситуаціях завжди радять уникати спілкування з пресою, щоби не мати зайвих провокацій, не давати, ну, скажімо так, не суперечити слідству. Джозеф Паркер не боїться спілкування з медіа прямо зараз, і мені би хотілося, щоб його виправдали. Ну, в тому сенсі, що він класний хлопець, і дізнатись про те, що він там нюхав, їв, чи я не знаю, що робив з кокаїном перед тим, як, власне, битися з Фабіо Вордлі, ну, я би не хотів про це дізнатися вже остаточно. Тобто я тут все ж таки трішки так співпереживаю і вболіваю за Джозефа Паркера, аби його виправдали. Він повернувся в бокс уже невдовзі, тому що він пройшов величезний шлях до того, аби стати претендентом і десь таки завоювати пояс. Не вдалося. Стосовно Вайлдера, із яким він боксував у 23-му році, Джозеф Паркер відповідає дуже, так скажемо, політкоректно про цього бійця, по-моєму, розуміючи, що великої загрози для Усика Деонтей Вайлдер становити не буде. Ну, моя думка така. Він повертається! Тайсон Ф'юрі натякає на те, що він повернеться в ринг уже наступного року. У соцмережах циганський король написав: «Король має повернути свій трон. Є довга та самотня дорога, якою можу йти лише я. Але після довгих та важких битв на мене чекає безсмертя.
Боги борються з армією з одного чоловіка. Битву виграв понад 2000 років тому чоловік на ім'я Ісус. На честь його святого імені я йду вперед. 2026. А ви чогось іншого чекали? Це просто черговий етап у кар'єрі Тайсона Ф'юрі, коли він побоксував, заробив грошей і пішов відпочити рік-два або скільки там потрібно. От зараз та сама історія. Добре заробив на боях з Усиком, має рік відпочинку і повернеться, тому що розуміє, що є можливість заробити іще немало грошей. Для мене загадка лише в одному: чи це станеться одразу, чи після проміжного поєдинку. Очевидно, що все сходиться до бою Ф'юрі Джошуа. Туркі натякав, що протистояння організують у вересні. Ентоні за цей час проведе бій з Джейком Полом і, наскільки я розумію, на цьому не зупиниться і поб'є ще когось. По Тайсону поки що не зрозуміло, чи це буде відразу бій з Ейджеєм після простою, чи він перед тим на комусь розімнеться. І я більше за другий варіант. Друзі, давайте вже доб'ємо 40 тисяч на цьому каналі. Попереду бій Джошуа проти Джейка Пола і багато важливих та цікавих новин зі світу боксу. Тож підпишіться просто зараз, аби нічого не пропустити. З вами незмінно банда каналу ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Моє ім'я Макс Діденко. На зв'язку.